На початку ХХ століття світове мистецтво радикально оновилося, і одним із ключових революціонерів був український художник Казимир Малевич. Ми всі чудово знаємо про його чорний квадрат, цю першу ікону сучасного мистецтва. Здавалося, більш космополітичного художника годі шукати. Але погляньте на ось цю роботу на жовто-синьому тлі стоять троє безруких чоловіків. І в їхніх образах символічно проступає ще один український символ тризуб. І це одна із пізніх робіт, того таки Казимира Малевича. Що ж значить ця робота і чому його пізню творчість так виразно насичує жовто-синя, а також червоно-чорна символіка? О, це дуже цікаві питання, які багато чого пояснюють про одного з найвидатніших митців усіх часів якого намагається привласнити Росія, хоча він усіляко підкреслював свою українськість. Тож раджу додивитися сюжет до кінця, ви дізнаєтесь, чимало цікавого. Адже ви на каналі Центр дослідження Мордору, і ми тут розповідаємо справжню колоніальну історію Московщини стосовно української культурної спадщини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, чи подобається вам картини Казимира Малевича. Чи все ж таки ви віддаєте перевагу реалістичним роботам? Його чорний квадрат річ високого метафоричного значення: кінець картини, кінець живопису, відправна точка проекту майбутнього. Супремус за задумом автора є найвищою стадією авангарду, здатною дозволити собі геометричний лаконізм виражальних засобів. Тим дивніше і водночас геніальніше виглядає несподіваний розворот Малевича від абстракції знову до фігуративного, предметного мистецтва, назад до образів, символів, складних метафор. Так у кінці 20-х років, після тривалої перерви в живописній практиці, яку Малевич заповнював викладанням і теоретичними працями, він підкорює чергову мистецьку вершину. Так народжується його другий селянський цикл, присвячений Україні. І одним з ключових полотен для розуміння цього періоду творчості геніального художника є робота селяни. Що ж ми на ній бачимо? Троє чоловіків стоять на жовтому полі, вочевидь із дозрілим урожаєм, над ними синє небо. Не одразу впадає в очі важлива деталь: ці чоловіки без рук. А отже, вони не можуть зібрати урожай, чим порушується споконвічний порядок речей. Ця картина глибоко трагічна історія про стан селянства. Але є в ній іще один символічний пласт. Якщо уважніше придивитися до її композиції, стає очевидно, як незвично побудовані тіла чоловіків. Вище поясу вони надто видовжені, у них немає й натяку на реалізм, а отже, вони виконують символічну функцію. А якщо звернути увагу і на той факт, що середній чоловік композиційно розташований нижче від інших, хоча їхні голови перебувають на одному рівні, це мимоволі викликає асоціацію з тризубом. Особливо тим символічним гербом, який використовували війська Української Народної Республіки на військових нашивках. Звісно ж, при такому трактуванні дозріла нива та синє небо також трансформується в символічне трактування українського національного прапора, про який чудово знав його сучасник Малевич. Ні, він не брав участь в національно-визвольних змаганнях. У ті часи він самовіддано розбудовував супрематизм. Однак наприкінці 20-х Малевич знову з головою перенає в український контекст, і, вочевидь, він дає новий стимул його творчості. І не дивно, адже Казимир Малевич сформувався саме в українському середовищі. Українську мову він чудово знав з дитинства. Це засвідчувала і його сестра, і його подальше листування, у якому дослідники неодноразово натрапляли на україномовні листи. Побільше, і в автобіографії, і в анкетах Малевич називає себе. Українцем і в тій же автобіографії описує дитинство та юність, проведені в Україні в селянському середовищі як винятково іделічну пору. Яким же контрастом для нього стало те, що він побачив на батьківщині наприкінці 20-х та на початку 30-х років, коли чимало їздив Україною у часи викладання в Київському художньому інституті, де на той час його колегами були зірки українського авангарду: Володимир Татлін, Володимир Богомазов. Віктор Пальмов, ну і, звісно ж, Михайло Бойчук. І Малевич також занурюється в атмосферу розбудови українського авангардного мистецтва. До того ж, він одружується з молодшою за нього на 23 роки українкою Наталією Манченко, і до її портретів я звернуся дещо пізніше. Упродовж двох років Малевич опублікував 14 статей. Українською мовою у всесвітньо відомому харківському журналі Нова Генерація та в київському журналі Авангард Альманах. І це у той час, коли в Росії паростки авангарду вже були знищені. Тож саме в Україні Малевич отримав новий поштовх для і теоретичних розвиток також. Ну і, звісно ж, для малярської творчості. Після тривалої перерви з 1928 по 1934 рік він створює понад 100 картин. Серцевиною цього періоду стає його знаменитий другий селянський цикл, роботи з якого він датує 10 13 роками ХХ століття, для того, щоб приховати протестний характер цих картин, щоб не стати жертвою совєтського режиму. Усі вони явно пов'язані з Україною, зі становищем українських селян. Малевич був свідком процесу колективізації, тобто знищення вільного селянства, а значить, знищенням. Тієї ідилії, того раю, в якому пройшли його дитинство та юність, і українська символіка, настільки яскраво проявлена у селянах, покликана, вочевидь, наголосити на конкретно історичному характері цих робіт. Одна з найважливіших картин цього часу складне передчуття. Тут за людською фігурою виразно проглядає земля, і вона зіткана із поєднання жовто-синього та червоно-чорного кольорів. Якщо із жовто-синім поєднанням усе ніби як очевидно, то хіба ж червоно-чорне це не символіка пізнішого оунівського періоду? Наталія Говоркова у своїй статті сліди радянської резистенції та українського націоналізму в роботах Малевича останнього періоду, хроматичний аналіз, вміщені у збірнику. Певних статей наголошує, що ще до 1917 року в Україні існувала червона-чорна символіка. Її під час Першої світової використовували січові стрільці, вона була у лицарів Залізної Остроги, у пласті, але не лише. Наталія Говоркова наголошує, що український націоналізм був обґрунтований боротьбою за незалежність та звільненням із ярма гнобленого селянства, тому він ішов в ногу з анархізмом. І багато ідей Махна лягли в основу концепції української повстанської армії. Ну а поєднання чорного та червоного є основною символікою анархістів. Що ж, можливо, в цьому поєднанні чорного та червоного, ніби в крові на чорноземі, Малевич бачив символічний відбиток українського селянства. Тож ця єдність синьо-жовтого та червоно-чорного сполучення стає повторюваним мотивом селянського циклу. Вона трапляється і в роботі дівчина. Ці поєднання сусідять у ній безальтернативно. Дівчина, до речі, також безрука, ніби безвольна. Вочевидь, це також символічна українська селянка. До речі, у цей же час Малевич створює цикл малюнків безруких людей, у яких обличчя затавровані або хрестом, або серпом, з молотом, або штруною. Бачимо вже згадані поєднання є в цій роботі Малевича. Людина, що біжить. І навіть на одній з небагатьох замовних робіт художника скаче червона кіннота. Цей верхній, декоративний, ніби неприродній шар кінноти базується на землі, яка знову ж складена послідовно із червоно-чорного та жовто-синього шарів. Саме Малевичу належить промовисті слова: комунізм це найбільша в світі система рабства. Тож не варто шукати у цій роботі возвеличення такої системи. В іншій роботі цього періоду пейзаж із п'ятьма будинками Малевич поміщає труноподібні будинки на синьо-жовтому тлі, а в пейзажі з білим будинком земля складається із поєднання жовтого та синього кольорів. Критики вважають, що всі ці роботи написані до 1932 року, тобто до голодомору, але в це складно повірити, настільки прозорим та вражаючим є їхній символізм. Здається, що Малевич іще в ті роки глибоко переймався долею селян, дехто навіть схильний шукати в його роботах цього періоду інтуїтивне прозріння і передбачення Голодомору. А ви як вважаєте, це дійсно були рефлексії щодо колективізації чи інтуїтивне і трагічне передбачення генія? Пишіть у коментарі. 1930 року Малевича звільняють із Київського художнього інституту та на декілька місяців ув'язнюють. Після того він викладає в Ленінграді та продовжує творити. Останні його роботи це портрети людей в одязі, в якому вгадуються супрематичні елементи, а поєднання кольорів також нарідко є жовто-синім або червоно-чорним, як от у цьому портреті дружини Українки. А дехто з критиків бачить у позах пізніх робіт митця відсилки до українських ікон. Так, робітниця 1933 року нагадує ікону Одегітрія із Західної України. Тому зводити Малевича винятково до лівацького мистецтва передреволюційної Російської імперії це робити серйозний злочин проти культури. Ми мусимо усвідомити, що Малевич не лише підписувався в анкетах українцем, що він не лише був виплаканий українською народною культурою і визнавав це. Він іще й творив мистецтво, яке можна і варто розглядати в контексті українських реалій. На жаль, серед таких реалій були і колективізація, і репресії проти українського селянства, і зрештою, голодомор як геноцид українського народу. Малевич, якого підкосило усвідомлення загибелі його ідеалів, як пасторального українського села, так і чистого та вільного від умовностей мистецтва, відійшов 1935 року і ще дуже молодим. І ще цікавішим є той факт, що надиктовуючи в останні роки свій щоденник автобіографію, він з незмінною ностальгією згадував про рідну його серцю Україну. Ну а ви пишіть, чи цікаво вам було би іще більше дізнатись про творчість Казимира Малевича на нашому каналі. Ну а ми зробимо висновки з ваших коментарів.